Глава 19. Під час перебування Аполлоса в Коринфі Павло, пройшовши верхні країни, прибув до Ефеса і, знайшовши там деяких учеників, сказав їм: «Чи прийняли ви Святого Духа, увірувавши?» Вони ж сказали йому: «Ми навіть і не чули, чи є Дух Святий». Він сказав їм: «У що ж ви хрестились?» Вони відповіли: «В Іоаннове хрещення». Павло сказав: «Іоанн хрестив хрещенням покаяння, говорячи людям, щоб вірували у грядущого за ним, тобто у Христа Ісуса». Почувши це, вони хрестилися в ім'я Господа Ісуса, і коли Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий, і вони стали говорити іншими мовами і пророкувати. Усіх же їх було чоловік близько 12. Прийшовши до синагоги, він безбоязно проповідував 3 місяці, навчаючи та переконуючи про Царство Боже. Але оскільки деякі розлютилися і не вірили, злословлячи шлях Господній перед народом, то він, залишивши їх, відділив учеників і щоденно проповідував в училищі якогось Тирана. Це тривало майже 2 роки, так що всі жителі Асії слухали проповідь про Господа Ісуса, як юдеї, так і елліни. Бог же творив немало чудес руками Павла, так що на хворих клали хустки і пояси із його тіла, і вони зцілялися від хвороби, і злі духи виходили з них. Навіть деякі з мандрівних юдейських заклинателів почали призивати ім'я Господа Ісуса над тими, що мали злих духів, говорячи: «Заклинаємо вас Ісусом, котрого Павло проповідує». Це робили якісь 7 синів юдейського первосвященика Скеви. Але злий дух сказав у відповідь: «Ісуса знаю, і Павло мені відомий, а ви хто такі?» І кинувся на них чоловік, у якому перебував злий дух, і, подолавши їх, узяв над ними таку силу, що вони нагими і зраненими втекли з дому того. Це стало відомо всім юдеям і еллінам, що проживали в Ефесі, і напав страх на всіх них, і звеличувалось ім'я Господа Ісуса. Багато з тих, що увірували, приходили, сповідаючи і відкриваючи діла свої. А досить багато з тих, що займалися чародійством, зібравши свої книги, спалили перед усіма і склали ціну їх, і виявилось їх на 50 000 драхм. З такою силою зростало і міцніло слово Господнє.
Коли ж це скінчилося, Павло задумав, пройшовши Македонію і Ахаю, йти до Єрусалима, сказавши: «Коли буду там, то я маю побачити і Рим». І, пославши у Македонію двох з тих, що служили йому, Тимофія та Ераста, сам залишився на деякий час в Асії. Того часу стався чималий заколот проти путі Господньої, бо один срібляник на ім'я Димитрій, який робив срібні храми Артеміди і давав митцям чималий заробіток, зібравши їх та інших ремісників, сказав: «Друзі, ви знаєте, що від цього ремесла залежить наш добробут. Проте ви бачите і чуєте, що не тільки в Ефесі, а майже по всій Асії цей Павло своїми переконаннями відвернув немало людей, говорячи, що те, що зроблене руками людськими, не є боги. Але це нам загрожує тим, що не тільки наше ремесло зазнає зневаги, але й храм великої богині Артеміди не вартий буде нічого, і знищиться велич тієї, котру шанує вся Асія і Всесвіт. Вислухавши це, вони розлютилися і почали кричати, говорячи: «Велика Артеміда Ефеська!» В усьому місті зчинився заколот. Схопивши македонян Гая і Аристарха, супутників Павлових, вони однодушно кинулись на видовище. Коли ж Павло хотів увійти в народ, ученики не допустили його. Також і деякі з асійських начальників, що були його друзями, пославши до нього, просили не з'являтися на видовищі. А тим часом одні кричали одне, а інші друге, бо збори були безладні, і більша частина тих, що зійшлися, не знали, для чого вони зібралися. За пропозицією юдеїв з народу був обраний Олександр. Подавши знак рукою, Олександр хотів говорити до народу. Довідавшись, що він юдей, усі закричали в один голос і близько 2 годин викрикували: «Велика Артеміда Ефеська!» Охоронець порядку, втихомиривши народ, сказав: «Мужі ефеські, який чоловік не знає, що місто Ефес – служитель великої богині Артеміди і Діопета? Якщо ж у цьому немає суперечок, то треба нам бути спокійними і нічого не робити необачно. А ви привели цих мужів, які ні храму Артеміди не обікрали, ні богині нашої не ганили. Якщо ж Димитрій та інші з ним митці мають скаргу на когось, то є суди, є проконсули, і нехай скаржаться один на одного. А коли ви домагаєтесь чогось іншого, то це буде вирішено на законному зібранні, бо ми перебуваємо в небезпеці. За те, що сталося нині, нас звинуватять у заколоті, оскільки немає ніякої причини, якою ми змогли б виправдати таке зборище». Сказавши це, він розпустив зібрання.